У Черкасах дітям-переселенцям допомагають розвиватися і знаходити друзів. Ключовий інструмент для цього – мистецтво.
Я коза дереза, пів кулена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Виставу Черкаського драматичного театру дивляться переважно родини переселенців. У відвідуванні культурних заходів їм сприяють різні громадські організації. Так, Михайло та Олена з Маріуполя взялися провести своїм малятам культурне літо.
Якщо видається в нас така змога, ми приходимо обов'язково до театру. Особливо на дитячі вистави, <laughs> до дорослих якось ми не встигаємо, часу не дуже багато, але з дітками залюбки ходимо, їм дуже подобається. Ми вже разів зі 5 були.
Українську народну казку на сучасний лад із батьками переглянули Ксенія та Ілля.
Коза дереза.
Хто сподобався найбільше?
Рак.
Рак? А що рак зробив?
Вигнав козу дерезу.
А тут трохи старші діти мають змогу обговорити виставу із психологом. Разом фантазують, як могла б інакше скластися історія. Із козою, яка зайняла чужу хатку, школярі пропонували домовитися, подружитися чи, наприклад, вмовити її повернутися до діда.
Коли ми вже в житті зустрічаємося з якоюсь ситуацією, ми маємо вже якось діяти. А якраз з допомогою казки діти тренуються і обмінюються досвідом, тому що коли це відбувається в групі, є різні варіанти. Вони чують, як можна ще по-іншому, програють це, а потім в життя виходячи, вони обирають той варіант, який вже їм здався найкращим.
Заняття з психологом проведене в межах програми «Єднання заради дії», що втілюється IREX за підтримки Держдепартаменту США. Проєкт охоплює 8 міст України. У Черкасах з дітьми займаються педагоги та психолог.
Проводимо майстер-класи, арт-терапевтичні заняття, англійська мова, але з упором якраз на комунікацію, на соціалізацію, тобто ігрова форма, дітки між собою, використовуючи англійську мову, спілкуються і їм допомагає, скажімо так, навіть знайти друзів.
У Черкасах планують охопити близько 500 юних відвідувачів. На меті у проєкту сприяти соціалізації дітей та зміцненню їхньої психологічної стійкості.
А можна і зараз долучитися, можна написати просто в гуглі «Зростаємо разом для ВПО», і по першому там сайту, який вам випаде, в нас дуже багато медіазгадок, зайти, і там буде посилання з формою реєстрації.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал «Вікка».